У Вінниці на проспекті Коцюбинського, сімдесят вісім під одним дахом запрацювали усі структурні підрозділи Управління Державної міграційної служби у Вінницькій області. Приміщення для них надали завдяки сприянню Вінницької міської ради. Які послуги там зараз надають та як це вплинуло на якість роботи структури, розповість начальник Управління Державної міграційної служби у Вінницькій області Борис Наливайко. Я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Пане Борис, <clears throat> тож як загалом на сам процес роботи управління е, міграційної служби вплинуло ось таке територіальні зміни?
Ви знаєте, досить позитивно, дуже позитивно, я б навіть так, так сказав. Якщо ми раніше розміщ-, розміщувалися в трьох приміщеннях, це на Пирогова чотири, Театральна десять, Театральна чотирнадцять. Відповідно, ми змогли е, розміститись на Коцюбинського сімдесят вісім, дало нам можливість об'єднати вісім відділів і три сектори. Е, в першу чергу зверталась увага на безбар'єрність. Відповідно, нам для надання послуг вже є розміщений на першому, по-перше, від, управління на першому поверсі, є в наявності пандус, є відповідні паркомісця для інвалідні, для інвалідів чи осіб маломобільних, відповідно, є туалет. І е, всі послуги, самі такі е, найбільш поширені, це оформлення закордонних паспортів та ай ді-карток ми оформляємо безпосередньо в вестибюлі, де ми оформили і зробили фронт-офіс. Керівництво управління також знаходиться в зоні очікування громадян і дає можли-, і та, там же розміщення канцелярія. Це е, дає можливість громадянам швидко, оперативно вирішувати свої питання, відповідні надавати заяви, звернення, навіть скарги. І об'єднання е, даних е, відділів е, значно спростило комунікацію, е, а саме питання обслуговування техніки, яке, якої в нас досить велика кількість, яка необхідна для роботи, комуніка-, комунікація як з громадянами, так і самими е, співробітниками, які знаходяться зараз всі разом, і можемо оперативно, швидко вирішувати питання, які виникають у нашій службовій діяльності.
Що це змінило безпосередньо для отримувача послуг? І чи є вже від них якийсь зворотній зв'язок? Чи говорили вони вже, їм подобається така оптимізація чи ні?
Ну, безумовно, тому що, е, в першу чергу сама електронна черга, вона е, дає можливість е, безпосередньо громадянам не скупчуватися, приходити і подавати документи в той час, коли їм зручно, е, тоді, коли є вільний час і місце. Е, це перше. Друге, він, е, громадянин, прийшовши подати документи на оформлення закордонного паспорта чи ай ді-картку, має можливість зайти до вузькопрофільного спеціаліста, поцікавитись питання щодо, наприклад, там, щодо родича по оформленню громадянства, чи дозволу на імміграцію, чи щодо встановлення процедури особи без громадянства, чи інші питання, які, чи в юридичний відділ безпосередньо звернутися по тим чи іншим питанням, які в нас виникають чи є в нього.
Які особливості зараз є в отриманні закордонних паспортів для українців?
Ви знаєте, з початку повномасштабної агресії Росії проти нашої держави була внесена відповідні зміни в законодавство, і зараз громадяни щодо оформлення ай ді-карток чи закордонного паспорта можуть звертатися в будь-який підрозділ, територіальний підрозділ не лише там Вінницької області, а України. Тобто людина, зареєстрована в Вінниці, може звернутися в Львові по оформленню ай ді-картки чи закордонного паспорта. Людина, зареєстрована в Львові, може звернутися в Вінниці. Це перше. Друге, Державна міграційна служба не зупинилася на цьому і зараз надається досить широкий спектр послуг за кордоном. Ви знаєте, що в шести країнах є підрозділи паспортного сервісу, які входять в структуру Державної міграційної служби, і можна здійснити обмін е- закордонних паспортів чи ай ді-карток безпосередньо е- перебуваючи за кордоном, окрім чоловіків, ну це починаючи з шістнадцятого травня, які мають призивний вік з вісімнадцяти до шістдесяти років. Це по-перше. По-друге, якщо людина з тих чи інших причин тимчасово перебуває за кордоном, приїхала на короткий час безпосередньо в Вінницьку область, вона може звернутися і оформити закордонний паспорт, подати документи, а отримати його безпосередньо в консульській чи посольській установі, чи в установі паспортного сервісу, знаходячись за кордоном. Тобто документи в нас подані, людина виїхала в ту саму Варшаву, звернулася в паспортний сервіс, відповідно ми пересилаємо туди документи і людина їх там отримує.
Скільки загалом звернулося людей по отриманню ай ді-карток, закордонних паспортів?
Закордонних паспортів в цьому році ми оформили понад сімдесят п'ять тисяч, це за півроку. Відповідно, ай ді-карток близько сорока двох з половиною тисяч.
На завершення розмови хотілося б дізнатися про роботу з іноземцями та особами без громадянства. Як вона ведеться?
Якщо ви маєте на увазі питання, що стосується незаконних мігрантів, то це питання досить актуальне, воно перебуває на нашому постійному контролі. Ми лише за півроку притягнули до адміністративної відповідальності двісті сімдесят іноземців, сімдесят іноземців ми оформили їм примусове видворення, сімох іноземців ми були вимушені здійснити процедуру примусового видворення, тобто під, супровід під вартою до передачі їх прикордонній службі України.
Але такі, що перебувають законно на території е, України, безумовно, теж є.
В нас на території області проживає більше дев'яти тисяч двохсот іноземців, які мають посвідки на постійне проживання, і більше двох тисяч, які мають посвідки на тимчасове проживання. Це і іноземці, які прибули з метою там, о, о, Працевлаштування, прибули е, навчання, з метою навчання, відповідно заключили шлюб з громадянами України, е, мають е, можливість займатися релігійною діяльністю, волонтерською ді- діяльністю і так далі.
Дякую вам за цю розмову і прошу успішної роботи на новому місці.
Прошу. Дуже дякую. Дякую.
Нагадаю, що про роботу управління Державної міграційної служби у Вінницькій області, яке тепер працює за адресою проспект Коцюбинського, сімдесят вісім, говорили із начальником управління Борисом Наливайком.